Котел не справляється з обігрівом усієї площі. Не поспішати його міняти. Є просте рішення. Котел Зубр Міні – це чудове рішення для невеликих приміщень. Але з часом умови змінюються. Площа будинку збільшилась, навантаження на котел зросло. І ви помічаєте, що пального йде більше, гораздо більше, а завантажувати доводиться частіше. Якщо вам доводиться підкидати дрова або пілети,
Кожні вісім-десять годин.
скоріше за все, ви працюєте на можливості штатного бункера. Ну, міняти весь котел – це не обов'язково. Ви можете докупити додатковий бункер. Це рішення збільшує об'єм завантажуваного палива, дозволяє рідше завантажувати раз на добу замість кілька разів, дає змогу дотиснути систему без повної заміни котла. І найголовніше, його можна встановити в будь-який момент. Сьогодні ми працюємо з міні-версією. Завтра розширилися і докупили бункер, і адаптували систему до нових умов. Для цього знадобиться звичайний ключ на тринадцять або на сімнадцять. Монтаж займе декілька хвилин і не потребує жодних складних дій. Паливо завантажить через верхню кришку бункера. Це зручно, якщо котел стоїть у тісному приміщенні. Це дозволяє збільшити тривалість горіння на в залежності від палива, якого ви використовуєте.
Плюс шість годин мінімум.
Тобто ви можете переходити на одне завантаження вранці або ввечері і не підходити до самої котельні цілий день. Ось що каже один із наших користувачів. Коли почали добудовувати другий поверх, котел почав працювати на межі. Вже почав шукати інший потужний котел. Але менеджер торговельної марки «Зубр» посовітував встановити додатковий бункер, і стало все на свої місця. Тепер завантажимо на чотирнадцять годин і проблем не знаємо взагалі. Додатковий бункер – це максимум користі того, що у вас уже є. Детальніше про об'єм бункерів та ціни можете залишити заявку на сайті. Тисніть, дізнатися більше.
Телефонуйте для консультації або замовлення.